Konnichiwa.
Ача! О, всім привітик! Сьогодні ми будемо опять грати в Stumble Guys. І хочу, щоб ви підписалися на мій другий телеграм-канал, бо в мене вже другий. А закрив я його, тому що побачите вже в цьому відео сьогодні. Добре, почнемо вже, бо мені вже іти уроки треба робити. Я тільки зі школи прийшов. Ну ладно, пофіг, да? Нет. У нас опять ця карта, в якій я вчора програв, да? Всі ж помнять, надіюсь. Хтось дивився. Пофіг. Питаємося виграти, хоч щось зробити. Ха, той чел упав. А що смішного? Що смішного? Ну ладно, пофіг. Да чому мені всі пишуть, коли я знімаю відео? Ладно, пофіг. Идем. Хоч би нас не збросили, хоч би ми не впали. О, я що, один із перших буду? А, блін. А, ні, я третій, ёб твою мать. О, я ж так красиво запрыгнув, да, а я I'm slay. Нет, не slay, ніфіга. Ладно, пох. Тут уже раунд закінчився. Я десь ондо я пригаю, типа. Далі в нас буде яка карта, хоч би якась легка, хоч би якась легка. Пожалуйста. Ужас. Ні, я так не люблю цю карту. Ладно, пофіг. Ідемо. Кстати, у мене день народження через тиждень. <laughs> А, есть! Да чого мені пишуть всі? Ну, в общем, моє день народження через тиждень, всі раді, да? Я особенно. Обычный день. Slay. Not slay. Ладно, пофіг. Ех. Ну, повзем, ну що сказати. У мене більше нема що сказати. Мене, виходить, ці відео не як я граю, а якісь розповідні, да? I don't care. Ладно, пофіг. Ну, що можу сказати? Я програю. 100%. О, дивіться, дивіться, зараз я. Оп! Ого! Ну, да, я зараз 100% виграю, я уверен. Ондо. Дивіться, оп.
Оп, угу. Виграю. В мечтах. Ну, в принципі, кому це важливо, да? Всім. Бо ви натиснули. Ви, напевно, дивитесь це відео либо з телеграму, либо просто вам висвітилось. А, ще хочу сказати, пишіть коментар від трьох слів, щоб YouTube продвігав це відео. Ну, бо якби я стараюся над ними, да? А, ну, да, я програв. Ну, я стараюся над ними, тому хочу, щоб YouTube трохи їх продвігав, да? І в мене прибуточок трошки був, да? <laughs> Slay. Не, нет. Ладно, пропустимо цей момент. У мене, кстати, пас. Я хочу відкрити пас, але в мене немає скільки кристалів. Да. Це not funny. Хоча люди вже. Хоча я не розумію, як? Де люди беруть стільки кристалів? У мене їх при житті не було більше 400 чи 300. У мене максимум було 200. І все. У нас буде далі карта якась така. Да. Цю карту я не люблю, бо тому що тут оці от штуки, які тебе збрашують Да. Примерно так вот. На! Сам же кинув і сам же упав. Ну я й геній. Ох. Ё-моё, ну як? Ну боже, хоч би не впасти, хоч би не впасти. Якщо я впаду, я буду винити це. Тут ще чели кидає вот свої вот ці вот штуки, вот это вот, оці вот перчатки свої вонючі. Та там чел упав. Упав. Що за чайка? Це не смішно. Хоча мої б однокласники, якщо б хтось упав, вже вмерли від сміху. Ладно, пофіг, неважно. Ой, блін. Моя нелюбима карта. Хочете, покажу чого? Вот, бо тут тебе сталкують зразу же. Вот.
Я коли це відео записував, я так орав вас, що ви навіть не представляєте. О, у мене бокс якийсь тут. І. Oh my God. Блін, але це от картки лиш. Це я їх не назбираю ніколи в своїй житті. Ладно, пофіг. Да ви серйозно, я цю карту терпіти не можу. А ви мені її ставите і ставите, ставите і ставите, ставите і ставите. Та скільки можна? Я ж і майже останній. Oh my God. Я ж так прошечно упав. Да що ці перчатки вонючі включають, і я на них постійно падаю. Ёб твою. Да. Зараз він по-любому включить свою перчатку свою. Ох. Ага, да, суперочно. Я кинув. <laughs> Там че упав одно. Що за чайка? Ладно, пофіг мені, чесно. Ну і, в принципі, всім закидають мене всім, чим можна. Ладно. Цю я карту теж не люблю. Будуть опять так же само будуть брати свою гавняну перчатку і будуть тебе бити і скидувати. Ладно. Пропустимо цей момент. Да, бо тому що що? Oh my God, як я пройшов? Це у мене 2%, ладно, пофіг. Я пройшов далі обычного. Це мій рекорд за ці 2 дня. Я в шокі. Ви теж? Да, я теж. Ладно. Ой, блін, я так не люблю цю карту, бо опять он диви, ондо, диви, оп. Ха, не скинув, тупий. Ха, говно, блін, я надіявся, що ти впадеш. О боже, о боже, диви, зараз він оп, оп. Ха, він другого скинув. Говно, говніще. Ненавижу таких людей. До, диви, диви. Диви, що робить. В смысле? Блін, я не можу піднятися! Нет! Ну нет, я не згорю, я не хочу горіти, нет!
Коротше, я вже задовбався, я не можу це проходити. Всім дякую за цей перегляд цього тупого, беззначного відео. Що я можу сказати? Ой, всім дякую за те, що ви подивилися це кринжове відео дуже. І всім па-па, мої любі. До сьогодні я ще виставлю сьогодні коротке відео, чого я видалив телеграм-канал, закрив телеграм-канал перший. Коротше, всім пока!